Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати нескладну, смачну і для всіх дуже любиму випічку – це піца. Піца – це дріжджане тісто, піца – це начинка. Багато дуже різноманітних видів піци, і для тіста багато видів, і для начинки багато видів. Готуємо для піци дріжджане тісто безопарним способом. Для цього нам потрібно борошно. Зважуємо 200 грамів борошна. Це розрахунок на одну піцу. І 200 грамів борошна ми повинні просіяти. Раз вже я просіяла борошно, тепер ще раз на сито просіємо. З якою метою ми просіюємо борошно? Просіяне борошно розпушує його добре і само борошно насичується киснем. Після цього ми до борошна додаємо дріжджі 10 грамів, ми використовуємо половину. Прямо сюди додаємо. Додаємо сіль. Тісто повинно бути не солодке. 10 грамів соли. І все рівно треба додати нам цукру, десь столову ложку. Це для того, щоб працювали дріжджі. Перемішаємо сухі компоненти. І далі підготуємо рідку основу. Рідка основа буде в нас вода. Можна брати молоко, але я буду брати воду для піци. Класично беруть воду, олію і яйце. Сухі компоненти ми з'єднали. Тепер беремо рідку основу. 100 мл води. Додаємо яйце.
Збиваємо, поки не розчиниться яйце у воді. Вода повинна бути теплою, але не гарячою. Якщо буде холодна вода, то тісто буде довго підходити, а якщо гарячою, то дріжджі втратять свої властивості і тісто також не підійде. Рідку основу вливаємо в борошно. Спочатку перемішуємо ложкою. Тісто безопарне, це значить, всі компоненти зразу з'єднуються, перемішуються. Добре перемішали і будемо ще додавати борошно. Додали ще 200 грамів борошна. Всього в нас борошна пішло 400 грамів. Перемішуємо. Тісто спочатку вимішується у ємності, а потім буде вимішуватися руками на килимку. Так, тісто легенько вимішали і додаємо десь мілілітрів 50 олії. Тісто вимішується до такої консистенції, повинно бути м'яке, не забите, вимісили руками. І далі продовжимо його вимішувати на килимку. Дріжджяне тісто вимішуємо на килимку. Гарно руками обминаємо, вимішуємо. Дріжджяне тісто взагалі любить, щоб його місили, працювали з ним руками. Руки відчувають тісто, а тісту передається тепло ваших рук і настрій ваш передається. Тісто повинно бути м'яке, але не липнути до рук. Тісто ставимо десь на півгодини, для того, щоб воно відстоялося і підійшло. Накриваємо серветкою і ставимо в тепло. Дріжджяне тісто любить тепло, не любить холоду, сквозняку. В тепленьке місце ставимо дріжджяне тісто накритою серветкою. В домашніх умовах ми будемо піцу випікати на деко, таке воно має вигляд. Піца повинна випікатися швидко. Поки дріжджяне тісто підходить в теплому місці, є час приготувати начинку. У нас сьогодні буде піца із відварною куркою, куряче філе використали, і потім додали різноманітні спеції, сіль, копчену паприку і звичайний перець, для того, щоб вона була смачніша. Для приготування піци використовую я соус власного приготування. Соус із томатів пілаті, добавлений сік томатний і добавлені різноманітні спеції. Два види сиру. Сир моцарелла від українського виробника і сир твердий від фірми Звенигора. І також використовую ковбасу салямі і прованські трави.
Дивимось наше тістечко. Тісто у нас вже підійшло. Воно таке м'якеньке, пухкеньке. Беремо його і будемо розкачувати. Спочатку руками. Бачите, яке воно таке м'якесеньке, піддається гарно розкачуванню. Піца у нас буде 30 см в діаметрі. Бачите, тісто пузириться, це значить, що тісто вже добре розстоялося. Розкачуємо круглий корж. Зазвичай піца кругла, але зараз вже є і квадратні піци, і трикутні, але класична піца, вона завжди кругла. Переклали піцу в деко, знову ми її руками розрівнюємо. Ще повинна розстоятися трохи. Але ми починаємо формувати такий бортик у піци. Придавлюємо. Так, під пальцями придавлюємо, і бортик буде сам з'являтися вже. Піца смачна, якщо в неї такий рум'яний, хрумкий бортик. Вирівнюємо ще піцу і ще робимо такий край, щоб був такий бортик. Добре. І після цього вже тісто добре розстояне, і після цього складаємо саму піцу, додаємо начинку. Перше ми кладемо соус. Томатний соус обов'язково. Соуса повинно бути багато, піца повинна бути соковитою. Якщо в сезон свіжих томатів, то можна ще додавати і свіжі томати. Але зараз у нас ми використовуємо соус власного виробництва на базі консервованих томатів Пілаті. Піца тоненька, вона буде швидко випікатись. Так, після цього у нас перший сир, це моцарелла.
Чим більше сиру, тим смачніше піца. Не будемо шкодувати, нам треба багато начинки. Тоді вона буде смачна і соковита. Після цього розкладаємо курку. Філе курки в спеціях. Хто любить гриби, можна додавати гриби. Посипаємо її спеціями ще італійськими. Розкладаємо салямі. Можна брати, кому яка подобається копчена, напівкопчена ковбаса. В цій піці у нас два види м'ясної гастрономії: курка і салямі. І посипаємо другим сиром. Вершковий твердий сир з Звенигора. Піца підготовлена до випічки. Піца випікається при високій температурі 220 градусів. Вона повинна швидко випікатися і повинен підрумянитися і низ, і верх. Домашня піца готова. Підрум'янилась соковита скоринка. Розрізаємо піцу на сегменти спеціальним ножем для піци. Скоринка соковита, підсмажена.